Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю? Цікава історія створення пісні. Кожному українцеві, без сумніву, відома мелодія та слова цієї унікальної пісенної перлини. Деякий час цю пісню вважали народною, але автор є. Це поет-романтик Михайло Петренко. Уперше вірш надрукований у поетичній збірці «Сніп» 1841 році, де він мав назву «Недоля». Музику написала Людмила Олександрова. Ця пісня давно підкорила українські серця, вийшла далеко за межі України. Безумовно, її варто вважати цілком народною піснею.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав.
Чуєш слова цієї пісні, і серце завмирає. Хто не марить злетіти до самого сонця, відчути себе вільним від усіх земних турбот, стати невгамовним і щасливим? Саме тому людей хвилюють слова поета, якому Бог дав висловити вголос заповітну людську мрію. Цікаві факти. Автор славетної пісні народився у місті Слов'янську на Донеччині.
Восени 2017 року вийшла у світ книжка «Дивлюсь я на небо» в перекладах мовами світу, яка ввібрала в себе 24 переклади. Листопад 2017 рік. Укрпошта тиражем у 400 тисяч випустила конверт, присвячений поету Петренко. А влітку 2017 року Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету тираж 35 тисяч. Для популяризації поета названо вулиці у Харкові, Краматорську, Слов'янську та у Києві. «Дивлюсь я на небо» стала першою піснею, що пролунала у космосі у серпні 1962 році. Її викинув з борту корабля «Восток-4» перший космонавт українського походження Павло Попович. Пізніше Попович розповів, чому з'явились ці слова. «Коли я летів, думав про рідну Україну і просто захотілось додому».
Небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл?
Пісня і нині входить до репертуару багатьох відомих виконавців. Серед них Борис Гмиря, Дмитро Гнатюк, Іван Козловський, Анатолій Солов'яненко, Олександр Пономарьов, Володимир Гришко.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав?
Я б землю покинув і в небо злітав.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Далеко за хмари, подалі від світу, шукать собі долі на горе привіту і ласки у сонця, у зірок прохать, та й в світі ясному себе показать. І долі шукать.